Друзі, всім великий привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube каналі. Перед початком даного відео попрошу вас підписатись на мій телеграм-канал, на якому я зараз і знаходжусь. Сьогодні, друзі, ми забираємо 5 доларів від української біржі WhiteBit. Тобто потрібно підтримувати українську біржу. Біржа запустила нову акцію, де нові користувачі отримують 5 доларів. За те, що ви запросили друга, дають 2 долара. Також 40 рандомних користувачів додатково отримують по 5 WhiteBit токена. Тобто зараз по курсу це десь приблизно 19 доларів. Що потрібно зробити, щоб отримати 5 доларів? Реєструємось за посиланням. Посилання, як завжди, я залишаю в описі під даним відео. Та приходимо в верифікацію KUK, можна через Дію. Друге, поповнюємо рахунок на 25 доларів в національній валюті. Тобто в національній валюті це приблизно 1000 гривень. Або 50 доларів в криптовалюті. Та тримаємо суму до розподілу призів. Тобто дедлайн у нас 31 березня. І до 31 березня ми закидуємо 25 доларів в гривнях. Тобто поповнюємо, там є вкладочка «Зробити депозит» 1000 гривень, тримаємо. Або поповнюємо через USDT з якоїсь іншої біржі або гаманця. Так. І заповнити Google форму. Посилання на Google форму я також залишаю в описі під даним відео. Тут все дуже просто. Зараз я вам покажу. Тобто все тут дуже просто. Тут умови акції, просто пишете свій нікнейм на WhiteBit. Коли ви будете реєструватись, а ви одразу там вкладочки, де чоловічок, там є ваш нікнейм. Ви його копіюєте і вставляєте. І все, в принципі, тут також написані умови. Тому, друзі, що я вам хочу сказати. На минулому тижні біржа виплатила всім по 5 доларів, тому що я десь приблизно тиждень тому також особисто зареєструвався на біржі WhiteBit. Там також була акція закинути, якщо я не помиляюсь, також 1000 гривень чи 800 гривень. І також обіцяли виплатити 5 доларів. І вже на наступний день тоді мені прийшла виплата в розмірі 5 доларів. Тому, друзі, біржа реально не no name, і я рекомендую вам взяти участь в цій акції та заробити 5 доларів за реєстрацію та 2 долара за кожного запрошеного друга по вашій реферальній ссылці. Тому, друзі, якщо вам сподобалось дане відео, буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на мій телеграм-канал. У мене також тут виходить дуже багато різних схемок, на яких можна заробити. Тому, друзі, слава Україні, героям слава!